У рамках щовівторкової інспекції очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків перевірив обидва пасічнянські мости. На новому триває активна підготовка до завершальних етапів робіт.
Зараз йдуть перві шари асфальтобетону, підходи до мосту. На мості робиться гідроізоляція проїжджої частини вже. Проводиться освітлення.
Після огляду нового інспекція перейшла до старого мосту. Тут укріплюють конструкцію з усіх боків.
Свій час провели обстеження цього нашого старого моста, і обстеження виявило слабкі місця на п'ятьох опорах. Ще десь в серпні місяці були розпочаті роботи, ну і вже зараз, як ви бачите, йдуть до завершення. Поклали страхувальні опори під існуючі. Гарантія дається на ці роботи, бо впевнені, що принаймні в цих місцях точно провалу балок не буде. Обстеження показало, що інші опори і з'єднання з балками перебувають в задовільному стані, тобто ще наразі, скажімо так, станом на сьогоднішній день таких проблем немає.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, роботи на мостах триватимуть, допоки дозволятиме погода, щоб якнайшвидше завершити все необхідне.
Ну, надіємося, що все йде до того, вже опори встановлюємо, встановлюємо опори освітлення. Ну, роботи тривають, і хоча роботи ще є, але дуже активно, і ми йдемо до фінішу.